Є у році момент, коли час ніби зупиняється, найдовша ніч, пік темряви. І саме тут відбувається перелом. Зимове сонцестояння – це не про кінець. У слов'ян це була символічна смерть старого сонця, щоб дати життя новому світлу. Темрява доходить до межі і більше не може рости. І тому народжується світло. Це ніч відпускання, ніч, коли дозволено залишити те, що віджило. Давай разом проведемо ритуал народження нового світла. Знайди тихе місце, щоб ніхто тобі не заважав. Виключи світло в кімнаті і запали свічку. Саме вона буде символізувати народження світла. А тепер візьми папір і запиши все, що більше не хоче жити в тобі. Страхи, старі ролі, образи, думки, які гасили твоє світло. А тепер піднеси папірець до полум'я і дозволь вогню забрати те, що ти написала. При цьому скажи: те, що віджило, нехай стане попелом. Я відпускаю і звільняю місце. Після того, як твій папірець згорить, зроби повільний вдих і скажи: світло народжується в темряві. Як день зростає після цієї ночі, так і моє світло зростає у мені. Поклади руку на груди і запитай себе, що я хочу пронести через наступний рік як свій внутрішній вогонь. І не шукай слів, просто відчуй це. Подякуй цій ночі, подякуй темряві за простір для світла і пам'ятай, зимове сонцестояння – це лише тихий початок.